Добрий день, малята. Ой, а хто це тут бешкетує? А, це ви, Круть і Верть.
Так, це ми.
Чим так пахне в хаті смачно?
Так на столі духмяний каравай.
Як смачно! Він шишкастий, він рум'яний, ліг нашитий рушничок, і на тому короваї солі білої дрібок.
Мишенята, хліб у хаті – це багатство, а сіль – достаток, гостинність, щедрість. Хлібом і сіллю зустрічають гостей.
А ще й пиріжечки смачненькі, пухкенькі.
Мишенята, а давайте розповімо діткам, як з'явились пиріжечки у нас на столі.
Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. "Круть, верть, — став гукати півник, — а гляньте но, що я знайшов". Поприбігали мишенята та й кажуть: "Коли б це його обмолотити". "А хто молотитиме?" — питається півник. "Не я, — отказує одне мишеня. "Не я, — каже друге мишеня. "Я обмолочу, — каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає: "Гей, Круть, гей, Верть, а йдіть, гляньте, скільки зерна я намолотив". Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та й борошна намолотити. "А хто понесе?" — питає півник. "Не я, — гукає Круть, "не я, — гукає Верть. "Ну, то я однесу, — каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят: "Гей, Круть, гей, Верть, я борошно приніс". Поприбігали мишенята, пораділи. "Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти". "Хто ж міситиме?" — питає півник. А мишенята й знов своє. "Не я, — пищить Круть, "не я, — пищить Верть. Подумав, подумав півник та й каже: "Доведеться мені, мабуть". От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють.
Аж ось і спеклися пиріжки, повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть, та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте но, стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують Круть із Вертем. А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік? Ти, вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме?
От вам, дітки, й казочка, а на ній бубликів в'язочка. Нема за що таких ледарів пирогами частувати. Тож добре поміркуйте, милі мишенята. Малята, як ваш сьогодні день пройшов? Потрібно не байдики зранку до вечора бити, а треба ще й вдома щось корисне робити.
Я хочу щось корисне зробити.
І я, і я хочу.
Давайте з малятами разом зробимо колоски і прикрасимо нашу хатку. Дякуємо за увагу!
До побачення!
До зустрічі, милі малята!